В Україні відбувся масовий перерахунок пенсій. Вже в березні пенсіонери отримують підвищені суми.
Урядом прийнято постанову Кабінету міністрів номер 168 від 24 лютого. Фактично на сьогоднішній день перерахунок вже зроблений. Ми готові, відомості вже виготовлені, передані на поштові відділення, в банківські установи, тобто люди можуть не переживати. Але мені хотілося б звернути увагу наших шановних пенсіонерів, знову ж таки, як і кожен раз при індексації, вони просто беруть і множать свою отримувану пенсію суму на коефіцієнт підвищення. В цьому році коефіцієнт підвищення становить 1,197, тобто на 19,7% збільшується основний розмір пенсії. Індексується тільки базова заробітна плата. Ми пам'ятаємо, що з 1 жовтня 2017 року була проведена реформа і застосована одна заробітна середня зарплата для всіх пенсіонерів. Тобто єдина формула 3764 гривні 40 копійок. Потім почалася індексація 1,1, 1,4, 1,17, 1, зараз 1, 1,97. Тобто коефіцієнт підвищення в цьому році одиниця, кома, 1,97, тобто 19,7%.
Які ж пенсії проіндексовані?
У першу чергу індексуються пенсії, призначені по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, так звані трудові пенсії. Підвищується, знову ж таки, наголошую, базова заробітна плата на цей коефіцієнт. Також підвищені пенсії за цією постановою військовослужбовцям. Військовослужбовцям як строкової служби мінімальні пенсії для солдатів строкової служби індексуються, так само і індексуються основні розміри пенсій військовослужбовцям, які отримують за вислугу років, по інвалідності, в разі втрати годувальника, всі види пенсій, які призначені по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Знову ж таки наголошую, основний розмір пенсії, який обчислюється від грошового забезпечення і відповідного відсотка вислуги років. Також підвищені пенсії чорнобильцям, <clears throat> особам з інвалідністю, пенсія яким призначена відповідно до статті 54 Чорнобильського закону. Вони також індексуються на цей індекс. Буде проведення спершу цієї постанови анонсовано і дуже, напевно, довго очікують такі категорії пенсіонерів, як державні службовці, особи місцевого самоврядування, народні депутати і науковці. У цій постанові прописано, що така індексація буде їм проведена з 1 липня. Тому вони мають, як то кажуть, вже мають надію чекати. Минулого року воно анонсувалося, що згодом буде, зараз вже конкретно прийнятий нормативний документ і таке підвищення відбудеться. Також відбудеться підвищення всієї постанови з 1 квітня Особам, які працюють і набули не менше як 24 місяці страхового стажу станом на 28 лютого. Такий перерахунок проводиться без додаткового звернення, просто автоматизованим способом. Люди теж вже звикли до цього, що кожний рік, якщо є 2 роки відпрацьовано, значить проводиться такий перерахунок. Крім того, я хотів би ще звернути увагу, що 65-річним пенсіонерам, які не працюють і мають страховий стаж 35 або 30 років, буде доплата до 320. Тобто, у кого менша пенсія буде з усіма надбавками і підвищеннями не досягати 3120 гривень, їм буде встановлена доплата. Доплати також будуть встановлені особам від 70 до 80 років, до 3000, ну, є різним категоріям, 75-80 теж до 3000, які мають стаж 25-20 років. Що стосується доплати до середньої заробітної плати, ми знаємо, що вона встановлена для 80-річних була 500 гривень, 75-річним 400 і від 70 до 75 – 300. Минулого року вона була проіндексована, а в цьому році вона залишається незмінною. Тобто 80-річні отримують 570, так як вони отримували. Знову ж таки, не додатково я хочу наголосити, бо вони кажуть, що постанова є і пише, що має бути стільки, а я вже отримав стільки. Другого разу не буде ще раз нарахування, буде те нарахування продовжувати виплачуватися, яке виплачувалося. Особам 85 до 80 років 456 гривень і 75, від 70 до 75 300 гривень.
Пенсії перераховані автоматично. Зайвий раз звертатися в сервісні центри людям не потрібно. З 4 березня вже розпочалися виплати перерахованих пенсій.
Масовий перерахунок пройшов успішно. Всім без винятку відбулося збільшення. Мінімальне сотня, максимальне 1500. Звертатися людям не потрібно, тому що в нас дуже великий зараз, багато людей приходить по інших питаннях, по пільгах, пільговики приходять, по субсидіях. Тому за перерахунок звертатися не потрібно. Всі отримують у березні місяці.
Якщо хтось все-таки хоче самостійно спробувати вираховувати свою пенсію, то вся інформація є на сайті Пенсійного фонду України.
Є три чинники, які беруть участь у розрахунку розміру пенсії. Це страховий стаж конкретної особи, заробітна плата конкретної особи і середня базова зарплата, про яку ми зараз говоримо, що вона буде індексуватися. Тобто всі пенсії, які призначені до 2019 року включно, вони будуть проіндексовані. Пенсії, які призначені з 2020 року до даного часу, вони не будуть індексуватися. У них, до речі, у них буде сума проіндексована, але не заробітна плата, а просто виплачено 100 гривень.
Які не підлягали індексації. А ті, які до 2019 року призначені, вони будуть проіндексовані. Чому до 2019-го? Тому що базова зарплата там була чуть менша. Зараз вже наступного року, як буде індексація, вже будуть пенсії включатися в індексацію, призначені в 2020 році. То йде поступово. Так от, помножити свій коефіцієнт заробітної плати на коефіцієнт страхового стажу і на базову зарплату.